Сахарников да?
Azərbaycan və Ukrayna prezidentinin mətbuat üçün bəyanat. Birgə yox, prosta bəyanat. Заявление. Onlar Ukraynaca deyəcəklər.
Qabaqda olacaq. Bax burada Ceyhun. Bax burada.
Amma bizimkilər arxada dəyişəcək. Podpisantlar qabağa dəyişəcək.
Siz siz özünüz
Arxada, imzalayanlar qabaqda, bəli.
İmzalayın, qabağa keçəcəklər.
Давайте куда отходить?
Все, вот так и встанем, все. Да, я буду отходить сюда. Всё.
Да.
Да, не, я буду, я отойду.
Надо близко, близко, да, слишком?
Да, ну, нормально. Не очень далеко, чтобы хорошо слышно.
А президенты зайдут оттуда, да? То есть мы уже мешать не будем.
Не, не, мы никому не мешаем.
Да.
Таможня потом вы.
Вашим подписантам скажите, что это документы будут заниматься вот здесь, впереди.
А, вот ему скажите.
Кому?
Вот вы, вы ему, вы ему скажите, он, видите, стоит.
Не, не, министр, который будет подписывать, он будет здесь документы, документы заниматься.
Ну, чтоб что? Ну, то вы уже скажите нашему товарищу, бо я забыл.
А, хорошо.
Все сказали, да.
Xanımlar və cənablar, imzalanma mərasiminə başlayırıq. İmzalanır Azərbaycan Respublikasının Dövlət Gömrük Komitəsi ilə Ukraynanın Dövlət Fiskal Xidməti arasında malların hava nəqliyyatı ilə daşınmasına dair gömrük hüquq pozmalarına qarşı mübarizə sahəsində qarşılıqlı fəaliyyət haqqında protokol. İmzalayırlar Ukrayna tərəfindən Dövlət Fiskal Xidmətinin sədri Roman Nəsirov, Azərbaycan tərəfindən Dövlət Gömrük Komitəsinin sədri Aydın Əliyev.
Шановні пані та панове, розпочинаємо церемонію підписання українсько-азербайджанських документів. Підписується протокол про взаємодію між Державною фіскальною службою України і Державним митним комітетом Азербайджанської Республіки у сфері боротьби з митними порушеннями, пов'язаними з переміщенням товарів повітряним транспортом. Підписують з української сторони голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров, з азербайджанської сторони голова Державного митного комітету Азербайджанської Республіки Айдин Алієв.
Культури і туризму Азербайджанської Республіки про співробітництво у сфері культури і мистецтв на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Підписують з української сторони міністр закордонних справ України Павло Клімкін, з азербайджанської сторони міністр культури і туризму Абульфаз Гараєв.
Xanımlar və cənablar, Ukrayna Prezidenti cənab Petro Poroşenko və Azərbaycan Respublikasının Prezidenti cənab İlham Əliyev Azərbaycan Respublikası və Ukrayna Prezidentləri Şurasının beşinci iclasının protokolunu imzalayırlar.
Шановні пані та панове, Президент України Петро Порошенко та Президент Азербайджанської Республіки Ільхам Алієв підписують протокол п'ятого засідання Ради президентів України та Азербайджанської Республіки.
Xanımlar və cənablar, Azərbaycan Respublikası Prezidenti və Ukrayna Prezidentinin mətbuat üçün bəyanatına başlayırıq.
Шановні пані та панове, заяви для преси президентів Азербайджанської Республіки та України.
Hörmətli cənab prezident, hörmətli qonaqlar, xanımlar və cənablar, bir daha hörmətli cənab prezident, sizi Azərbaycanda səmimiyyətlə salamlayıram. Ölkəmizə xoş gəlmisiniz. Biz sizin səfərinizə çox böyük əhəmiyyət veririk. Bu sizin Azərbaycana birinci səfərinizdir və mən şadam ki, səfər çox uğurlu keçir və bugün apardığımız danışıqlar, imzalanan sənədlər bunu bir daha təsdiqləyir. Biz sizinlə bu ilin əvvəlində Davos
На початку цього року ми зустрічалися з вами в Давосі, і це була дуже важлива зустріч, тому що після цієї зустрічі ми визначили напрямки розвитку відносин між Україною та Азербайджаном і здійснили дуже важливі кроки після того. Високопоставлені делегації прибули з України до Азербайджану. На початку цього місяця відбулося засідання комісії міжурядової, і вже сьогодні ми вітаємо вас в Азербайджані. Користуючись нагодою, хотів би подякувати вам, пане президенте, за те, що ви прийняли моє запрошення відвідати нашу країну сьогодні.
І на зустрічі віч-на-віч, і на, зустрі... на засіданні Ради президентів ми розглянули різні аспекти азербайджансько-українських відносин і визначили напрямки для подальших, подальшого співробітництва. Рада президентів, порядок денний був дуже широким, дуже багато важливих питань було обговорено: енергетика, транспорт, військово-технічне співробітництво, політичне співробітництво, спільні, спільні дії в міжнародних організаціях. Ми обговорили всі ці питання і дали дуже серйозні доручення. Я не маю сумніву, що в результаті виконання цих доручень наші країни стануть ще ближче одне до одного і збільшиться товарообіг між ними, тому що рівень товарообігу на сьогодні не може вважатися таким, що задовольняє Азербайджан чи Україну. Розвиток політичних відносин було обговорено дуже широко. В рамках міжнародних організацій ми дуже успішно співпрацюємо і надалі в цих організаціях, особливо в рамках О О Н, О Б С Є, Ради Європи та інших міжнародних організацій, ми будемо ще тісніше і нарощувати наше і співробітництво. Що стосується економічних питань, у цій сфері у нас дуже великий існує потенціал. Це є розширення і збільшення взаємного товарообігу. У нас є можливості для цього. Ми домовилися, що товари, які будуть імпортуватися в Азербайджан українською компанією, українські компанії будуть багато уваги приділяти цьому питанню. Одночасно Азербайджан має дуже великий експортний потенціал, і такий великий ринок, як український, є дуже цікавим для нас. Ми дали доручення щодо реалізації спільних інвестиційних проєктів, і також були, було дано доручення ще раз переглянути інвестиційний потенціал обох країн, тому що існує взаємний інтерес у цьому питанні. У питанні енергетики наша нафтова компанія «Сокар» активно діє на українському ринку, вклала понад двісті мільйонів доларів інвестицій, має понад шістдесят заправочних станцій. Отже, «Сокар» дуже успішно співпрацює з українськими партнерами і активно діє на ринку України. Одночас ми дуже серйозно обговорили питання реалізації проєкту «Одеса-Броди» і дали доручення, щоб відродити цей проєкт, тому що Азербайджан постачає на європейський ринок дуже великі обсяги своєї нафти.
І також стає транзитною країною, що знаходиться для країн, що знаходяться на, на східному узбережжі Каспійського моря. Тому відновлення цього проєкту створює гарні можливості. Каспійське, Чорноморське, Каспійське, Чорне і Балтійське море. Оце, цьому, цей трикутник має потенціал для співробітництва. Я вважаю, що без сумніву роль транспортних коридорів є ключовою. Ми реалізували перший тестовий проєкт. Певний обсяг товарів було направлено через Азербайджан з України у східному напрямку, і ми вважаємо, що мусимо ще більше уваги привернути до цього проєкту, тому що тарифи повинні бути цікавими і привабливими для клієнтів, щоб товари могли рухатися в обох напрямках. Я поінформував президента про те, що найближчим часом ми здамо в експлуатацію залізничну гілку Баку-Тбілісі-Карс. Це є відновлення стародавнього шовкового шляху, і тут відкриваються нові можливості для українських компаній. Одночасно Азербайджан зі своїми партнерами зацікавлений у реалізації і робить все можливе для створення коридору північ-південь. І Україна може з цих можливостей скористати. Отже, у транспортному секторі ми маємо дуже великі можливості. Сьогодні ми дали відповідні доручення. Я не сумніваюся в тому, що вони будуть виконані, і результати будуть чудовими. Створення спільних промислових комплексів. І це дуже важливо як для важкої промисловості, також і для військово-технічної промисловості. І існують можливості для розвитку цієї галузі. Вже маємо гарний досвід співробітництва в цій сфері. Ми торкнулися питань співробітництва в цій сфері. У гуманітарній сфері для нас це дуже важливим. Українці, які тут мешкають, а також наші співвітчизники, які живуть в Україні, відіграють дуже важливу роль у розвитку наших гуманітарних відносин. Туризм, освіта, охорона здоров'я. Ми дуже широко обмінялися думками. Я дуже задоволений результатами нашими переговорів. Вони були змістовними, дуже конкретними. Кожен конкретний проєкт був обговорений нашими делегаціями. Вони виступили із відповідними ініціативами. Кожне питання, яке було обговорено, матиме конкретні результати, я в цьому не, не сумніваюся. Взагалі, Рада президентів, я дуже високо оцінюю її результати, і я не маю сумніву, що українсько-азербайджанські відносини розвиватимуться за наміченими нами напрямками. Візит президента Порошенка в Азербайджан, ще раз хочу відзначити, є дуже важливим на цьому етапі наших двосторонніх відносин, дуже серйозно політичний крок. Я не, не маю сумніву, що матиме прекрасні результати на майбутнє, які слугуватимуть нашим інтересам і наблизять, зблизять наші народи. Пане президенте, ще раз ласкаво просимо в Азербайджан. Я бажаю вам.
Дуже дякую, вельмишановний пане президенте, шановні пані і панове. Перш за все, я хотів би наголосити, що мені надзвичайно приємно сьогодні бути в Азербайджані, в Баку, на гостинній азербайджанській землі, на запрошення мого друга, президента Азербайджана Ільхама Гейдаровича Алієва. Це мій перший візит до Азербайджану, і можу сказати, що я щиро вражений Баку, столицею держави вогнів, яка поєднала в собі старовинну історію та дуже модерну сучасність. В цьому місті справді відчуваєш всю велич, мудрість азербайджанського народу, його керівників. Я вчора, замість того, щоб лягти спати, мав можливість пройтися по нічному Баку, по старому місту і ще раз в цьому переконатися. Не можу не сказати і не згадати сьогодні ім'я видатного лідера азербайджанського народу Гейдара Алієва. Саме з ним пов'язане творення сучасної азербайджанської нації, і завдяки його невтомній державній діяльності Азербайджанська Республіка сьогодні є стабільною, процвітаючою країною, з якою рахується весь світ, і яка є надійним і стратегічним другом і партнером України. Щойно завершилося п'яте засідання Ради президентів. У нас, на жаль, відбувся певна перерва, але сьогоднішнє засідання відрізняється конкретністю, практичністю, прагматичністю, відповідальністю. І я можу лише приєднатися до дуже схвальних слів президента Алієва про високу оцінку проведення засідання Ради президентів.
Я хотів би подякувати пана президента за блискучу організацію засідання і за дуже конкретні і значні його результати. Це важливо, тому що в нинішніх реаліях, коли з'являються нові спільні виклики світовій безпеці, гібридні загрози в регіоні, глобалізується економічна взаємодія, зростають міжлюдські контакти, відносини наших держав потребують нової динаміки. Інакше кажучи, ми разом маємо адекватно реагувати на світ, що дуже швидко змінюється. І я думаю, що сьогоднішнє засідання Ради президентів чітко відповідає цим критеріям. Ми сьогодні досягли домовленості про необхідність модернізації стратегічного партнерства між Азербайджаном і Україною. Ми окреслили конкретні завдання її, його партнерства реалізації. Ми детально обговорили нашу взаємодію в економічній сфері. Сьогодні, коли економіка України почала зростати, сьогодні, коли динамічно розвивається Азербайджан, ми маємо величезний потенціал, який має бути задіяний потенціал нашого взаємовигідного співробітництва. Одним із найбільш перспективних проєктів, як сказав Ільхам Гейдарович, є постачання до Азербайджану українських транспортних літаків Ан сто сімдесят вісім і в майбутньому спільне виробництво цих літаків, в тому числі і на території Азербайджану. Успішна реалізація цього проєкту дозволить українським виробникам створити умови для активного розвитку нових ринків. Ми окремо обговорили перспективи співпраці в паливно-енергетичній сфері. Це мова йдеться про те, щоб задіяти ресурсний потенціал Азербайджану і транзитний потенціал України. Були обговорені конкретні проекти щодо доступу азербайджанських інвесторів на український паливний ринок, і ми будемо всіляко сприяти цьому доступу, а також спільну роботу про те, щоб азербайджанські енергоресурси більш спрощено, більш надійно потрапляли на європейський ринок. Ми впевнені в тому, що Обговорення перспективи реалізації проєкту нового шовкового шляху – це також є дуже перспективним проєктом. Як ви знаєте, Україна і Азербайджан сьогодні активно задіяні в практичній реалізації цього проєкту, і ми детально обговорили засоби покращення ефективності і економічної взаємовигідності зазначених кроків. Хочу з приємністю констатувати спільність поглядів Баку і Києва на актуальні проблеми глобального і регіонального порядку денного. Ми домовилися погоджувати і координувати наші підходи і розширити взаємодію в багатосторонньому форматі з урахуванням членства України в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Азербайджан був членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, активно підтримував Україну, і зараз ми наголошуємо на тому, що Азербайджан може твердо покладатися і на підтримку України в шістнадцятому-сімнадцятому роках під час нашого членства в Раді безпеки. Ми обговорили перспективні проекти для того, щоб скористатися головуванням Азербайджану в ГУАМ. І ми домовилися, що треба активізувати нашу співпрацю в цьому перспективному напрямку. Безумовно, в центрі уваги переговорів перебувало і головне для наших країн питання – це взаємна підтримка суверенітету, територіальної цілісності і незалежності наших держав. Україна з свого боку наголосила на категоричній неприйнятності збереження статусу кво Нагорного Карабаха і з великим задоволенням сприйняла тверду позицію Азербайджана щодо невизнання анексії Криму і підтримки територіальної цілісності України в міжнародно визнаних кордонах. Я хочу висловити щиру подяку президенту Азербайджану за цю його абсолютно чітку позицію. Окремо хочу відзначити і підписання двосторонніх документів щодо співпраці між митними органами двох країн і співпраці в галузі культури. Співпраця в митних органах – це є рішучі кроки щодо боротьби з корупцією і встановлення прозорих і ефективних економічних відносин між нашими країнами. Ми, до речі, я хочу чітко наголосити, що Україна не визнає і не буде приймати е, Відповідні сертифікаційні документи Нагорного Карабаху, про що ми говорили, і е, вітаємо аналогічну позицію Азербайджану щодо Криму. Підсумовуючи наше дуже ефективне засідання Ради президентів, я хочу подякувати ще раз вельмишановному Ільхаму Гейдаровичу за гостинний прийом, за дружню атмосферу, за проведення україно-азербайджанських переговорів на високому рівні. І запрошую, щоб наступне засідання Ради президентів е, найближчим часом, уже там наприкінці цього або в наступному році, пройшло в Україні. Чох саг олун і дуже дякую за увагу.
Çox sağ olun, mətbuat üçün bəyanat başa çatdı.
Дякую за увагу.